Торакальний дренаж. На великих по любасу. Краще перестрахуватися, нічого страшного, що буде там трубочка стояти, ось, але у вас є постійний контроль тиску в грудній порожнині. З кошенятами, ось кошенятами я не ставлю, оперував, ну, скажімо, ну, з персистерів щодо там окрема історія, але не ставлю, тому що більше шансів, що той дренаж вам потім вторинні занесе інфекцію у кошеняти. А з великим так. Я радив би, ми дренажик той можемо ставити два варіанти. І ще інтраопераційно, ви можете ретроградно завести його міжреберно, ось, тобто під контролем пальця, десь, не десь, а в районі 9-10 межребір'я, якщо ось отак є собака в третині верхній, ретроградно зайшли середини. І пам'ятаємо, що коли ми з ребрами працюємо, ми працюємо по краніальному краю. Все, бо по каудальному у нас йдуть судинки йдуть і нерви, щоб у нас, ну, не було проблем. Тож, дренажик із підручних матеріалів, якщо це ось той великий пес, то це буде подовжувач для системи. Можна використати вже звичайні справжні дренажі, у нас стоять з такими мандренами, ну, не принципово. Головне, щоб у вас нормальна була система, яка буде перетискати його, коли він, скажімо, спокою. Тобто, що таке дренажик? Це трубочка, яка у вас під контролем, ви можете чи рідину відводити, яка там ексудація збирається, що якщо це хронічний був процес, чи повітря, якщо воно там, скажімо, якесь залишалося, щоб воно було під контролем. Довго їх не тримаємо, там 1-3 дні той дренажик у нас може бути. Ну, на грудну активний це важко, це ще треба щось із цих покупних, які конкретно цей тиск буде регулювати. Активні я обожнюю, на мене деякі сваряться, я обожнюю на м'якотканині. Ось, до речі, DLCC я взагалі все для себе в більшості на день я ставлю по-любому вакуумний дренажик у мене стоїть, і я ставлю метелика і підключаю просто пробірку вакуумну, тільки роблю там тиск.